Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні другий випуск рубрики «Молода кров», де ми розбираємо і просто я вам показую молодих виконавців. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати в коментарях, чи сподобались вам пісні, чи ні. Отже, почнемо. Вибачте, якщо неправильно скажу, MAEVE, Carte Blanche X Signer. Як написано в описі під відео, що цей трек складається з двох частин. Це монологу жертви і творця. Давайте слухати.
Я помилялась в людях, але не в собі. Збирала помилки серед бруду і брехні. Кричала довго, але не чув ніхто. Добром хотіла здолати зло. Брехня блищить яскраво, заздрість яскравіш. Це місто ставить на коліно тих, хто хотів вище. Не думала, що заспіваю рядки про себе, але без дівчинки з метою не була б на сцені.
Ну, початок такий банальні, банальні слова, але непогано. Знову ж таки, це артисти-початківці і непогано зроблено.
Раз, два, оточення наполовину. Вчора був близький, сьогодні ніж у спину. Я пам'ятаю тих, хто нищив за любов. З минулого взяла лиш досвід, там лишилась кров. Карт-бланш на столі, вибір лише твій. Карт більше, ніж твій, виграєш чи ні? Карт-бланш на столі, вибір лише
Оцей приспів подобається. В неї такий ніжний голос, який не затюнений, а зроблена підложка, і воно так, ну, як то на одному рівні співпадає. Мені сподобалось цей нюанс.
твій. Карт більше, ніж ти, виграєш чи ні? Ні, ні, точно ні.
О, а це перехід на другу частину? Круто зроблено.
Ні, це не сповідь, ми всі грішники. Не сиди в жертві, тобі там не місце, не сиди за ґратами чужих дій. Виходи за рамки своїх мрій і живи, тільки не надійся на удачу. Мама казала, сміливі мають щастя. Від тебе залежить це, бийся, кричи. Алмази формуються під тиском землі. Що буде далі? Yeah. Поламаю, тільки скажу, що ти не своя.
Друга частина взагалі крутяк. Тобто вона круто читає реп, У неї є голос, і голос сильний, і вона може співати як і ніжно і лагідно, як вона робила в першій частині, так і тут, дивіться, ну блін.
Це не забавки, не флірт, це битва за життя. Істина то тут і пам'ятаю life your choice. Тебе зрозуміють лише ті, хто має voice. Yeah. Хто має voice, хто має voice.
<laughs> Ну, вона тільки якось закінчилась, розумієте, несподівано, я б сказав. Але, знову ж таки, ну, тобто, мені хочеться продовження цього треку, але ж його немає. Другий трек Вадим Кочетков, «Янголи». Як написано що під цим треком, що ну, так, який час, такі пісні. Тобто «Янголи» — це трек про тих, кого вже з нами немає, бо в країні війна.
В твоїх очах я бачив світло і любов.
І одразу. Я, ну, дивився про цей гурт, якби вони роблять і кавери, і є і свої треки в них. І цей теж, ну, я розумію, це їхній трек. Але ж таке відчуття, що соліст боїться. Він, ну, в нього цей голос, він здавлюється. Є таке у людей, коли вони бояться співати, от воно... Він такий, він, ну, здавлений трошки. Робіть щось з цим, походіть до викладача по вокалу, ну, але ж
В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі.
от в часи жахливі, ти ж міг так заспівати відкритим, чому? Ну, воно здавлено, ну так не потрібно робити. Ну, я взяв цей трек не для того, щоб критикувати, просто так виходить. Це класна, ну, гарна пісня, але ж
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Тут гарна лише, ну, пісня як написаний твір. Але ж виконання, воно слабкувате. І, ну, можливо, це моя така думка. Зверніть увагу на гітариста. От я дивився і ще декілька їхніх відеоробіт, де вони, ну, якийсь скучаючий вигляд. Я розумію, що це, мабуть, сесійні музиканти, бо написано Вадим Кочетков, да, це значить, що, ну, він, мабуть, представляє себе просто як виконавець. Але ж, ну, блін.
Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будемо пам'ятати всіх.
Знаєте, ну, трошки сирувато. Це відверто. Я просто взяв цей гурт, тому що, мені здається, в них є потенціал. Тобто, ну, я вибираю сюди треки не просто від балди, які попались перші. Це, ну, гурти виконавців, в яких повинен бути якийсь потенціал, щоб вони далі зростали. І тут він теж є. Вокалісту треба походити на вокал, трошки доробити аранжування і в принципі все. Ну, це буде нормальний гурт. Так, він не буде, там, можливо, збирати стадіони поки що.
Хоча хто знає. Я бажаю їм творчої наснаги. Якщо вам сподобалось, зайдіть до них, в описі буде лінки на ці відео і підтримайте гурти. А вам дякую за те, що дивились. Пишіть коментарі. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!